Сотні людей прийшли на театральну площу, аби висловити свою громадянську позицію – ні проведенню пенсійної реформи у запропонованому урядом вигляді. Головний лозунг мітингуючих.
Я зараз безробітня, і ці питання стосовно пенсії, пені, там, ЖЕКів, це, ну, це все безпосередньо торкається мене. Тому я прийшла підтримати цих людей.
Нужны реформы для страны, но руководство все, и президент должен, э, э, должен на уровень э, ч- э, простого человека выйти восемьсот гривен. И с, этого, э, с этих восьмисот гривен он должен делать реформы. И вот тогда он почувствует, как это для простого человека.
Пенсії депутатів, міністрів дуже високі. Починаємо навіть з голови Національного банку. Вже сьогодні говорили, сто двадцять тисяч пенсія. Молодіжі роботи нема. Знищене село, знищена промишленість, знищені вооружені сили, нищать зараз пенсіонерів всіх. Ми повинні сказати своє слово. Ні!
Смотришь, что все хуже, хуже, хуже. Из-за этого я сегодня здесь вот на митинге протеста э, против этой пенсионной реформы, а потом жилищная там реформа назревает и все остальные. Э, Сложно жить.
Все частіше звучать нарікання щодо недоліків законопроекту про реформування пенсійної галузі. Зокрема, йдеться про несвоєчасне копіювання європейської системи пенсійного забезпечення. Причина одна – постійно зростаюча залежність української економіки від траншів Міжнародного валютного фонду.
Сьогодні люди зібрались сказати своє ні тим антинародним реформам, які пропонує уряд. Це перш за все це пенсійна реформа, проект пенсійної реформи. Люди тут, ви чули і бачили, як люди як, з яким з гнівом говорять про те, що підняти пенсійний вік для жінок, для чоловіків. В нашій країні, де признано, що в нас вимираюча нація, Організація Об'єднаної Нації, український народ вимирає як такий, і піднімати пенсійний вік на угоду Міжнародного валютного фонду – це просто ганьба.
Нагадаємо, і по сьогодні ефективно не виконується вказівка прем'єр-міністра України Миколи Азарова щодо організації широкого громадського обговорення проекту пенсійної реформи. Принаймні у Вінницькій області у цьому напрямі активну роботу проводять лише представники Комуністичної партії України. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.